Неймовірно, але в наш такий, наче освічений час, дехто не знає речей, котрі мають являти основу життя. Наприклад, люди не знають, що таке Євангеліє. Дехто вважає, що Євангеліє – це щось не від Бога. І є такі люди, котрі проповідують, що Євангеліє, воно виступає проти церкви і проти Бога. Але Євангеліє – це Слово Боже. Це записане слово, записані слова, котрі Бог сказав людям. Євангеліє – це блага звістка, принесена Ісусом Христом. Давайте прочитаємо, що про Євангеліє казав сам Ісус Христос. Це в Євангелії від Марка, перший, перша глава, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш. І коли Іван, мається на увазі Іоанн Хреститель, виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію, і говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтесь і віруйте в Євангелію. Євангеліє – це те, ради чого прийшов Ісус Христос, котре означає, що Ісус вмер за наші гріхи. Він пішов до пекла, для того, щоб ми туди не йшли. Він викупив нас від пекла. І Він воскрес для того, щоб ми могли воскреснути разом з Ним і потрапити на небеса. Також є люди, котрі кажуть, що євангелисти – це сектанти. Але євангелист – це буквально благовісник. От. І апостол Павло писав Єфесянам послання, четверта глава з десятого вірша. Хто зійшов був, той самий піднявся на високо над усі небеса, щоб наповнити все. Мається на увазі Ісус після Воскресіння, після Вознесення на небеса. І Він, отож, настановив одних за апостолів, одних за пророків, одних, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Отже ж, благовісники, євангелисти, так само як і пастора, так само як і апостоли, пророки, це все е, дари, дані Ісусом Христом для церкви, для блага церкви. І без них святі не могли би стати на діло служби. Всі святі, котрих ви знаєте, вони стали святими, тому що хтось благовіствував їм Слово Боже. Тому будьте освічені, не будьте в темряві, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Амінь.